Думаю, ти теж погодишся з тим, що для офіцера важливо все одно колись там ніжками пройти, подивитись, як там на передньому краю.
У нас є, наприклад, в бригаді така практика, і я теж через неї проходив, що ти відвідуєш позиції вогневих засобів, якими ти потім будеш управляти. Тому що тобі треба розуміти, як вони застосовуються, поговорити з екіпажами, розрахунками, які є нюанси застосування, які є проблеми застосування, де вони бачать проблему, коли там їм находить якийсь наказ на застосування. Це дуже корисно. У тебе завжди є можливість поговорити з піхотинцями, які скажуть тобі: чувак, то що ти типу напланував, це говно. Тому в нас є там етапи, де ми безпосередньо заходимо і спілкуємось з підрозділами, тими, хто будуть виконувати це завдання, тими, хто безпосередньо знаходяться на лінії зіткнення і будуть безпосередньо виконавцями. От це ж не то, що там штаб сам собі прийняв, ти кажеш, я поворгеймив, напланував і такий дав командиру, командир такий, та все, типу, полетіли, будемо, типу, фігачити. Є там побудований процес для того, щоб мінімізувати цей ризик того, що там штаб не розуміє про те, що відбувається на полі бою.